В Отинії освятили пам'ятний хрест воїнам УПА, що полягли за незалежність України. Як свідчать історичні дані, таких на території цього краю немало. Поминальну панахиду відслужили і у пам'ять жертв Голодомору. В Отинії побували і наші журналісти.
Замордованих у роки Голодомору тридцять другого — тридцять третього років українців вшанували в Отинії. На селищному цвинтарі біля пам'ятного хреста відбулася поминальна панахида. Її відправили священники православної та греко-католицької парафій. Адже тема Голодомору об'єднує у спільному горі українців різних конфесій та берегів України. Історичну довідку про ті часи озвучив селищний голова Володимир Кінащук.
І ми також сьогодні також і помінули жертви Голодомору вісімдесятиріччя, які були закатовані ті люди, які фактично померли, можна сказати, штучною смертю, тому що ненаситна ця машина, ця радянська і фашистська Німеччина, вони цих людей фактично штучно морили голодом.
Після відправи громада пішла до пам'ятника воїнам УПА. У підніжжі цього хреста кілька пісень виконав хор ветеранів Української повстанської армії, яких запросили на освячення.
Партизанів аж на друге село.
На місці хреста у майбутньому планують спорудити великий пам'ятний знак бійцям УПА з Отинійщини. Що цікаво, спочатку на цьому місці планували перепоховати повстанців. І коли розкопали одну із могил, то знайшли тільки пару чобіт. Саме тому могила воїнам УПА символічна.
Вони були розстріляні, закатовані, замордовані і фактично їх немає. Були етнографічні такі задуми винайти, де вони є, що вони є. Але різні були навіть і наші казали, у нас ще залишилося їх троє таких, ну їх немає, жінки такі є. І казали, що навіть що ці останки цих розкопок, їх немає просто таке. Ми хотіли, думали, що перепоховати, але їх немає, тому що ненаситна ця машина е, совєтська, скажімо так, вони тоді забирали ці останки.
Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, лиш зорі вмивали сльозами. УПА – це феномен у світовій історії, армія без держави, яка боролася за незалежність неіснуючої країни.